25 листопада цього року в Богуславі відбувся міжобласний турнір з боксу серед юнаків та дівчат 2010 року народження та молодші. В змаганнях прийняли участь команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл Умані, Богуслава, Канева, Шполи, Ржищева, Христинівки. Загалом до Богуслава цього дня з'їхалися 74 юних боксери. З вітальним словом до спортсменів та тренерів звернулась начальник відділу молоді та спорту соціально-гуманітарного управління Тетяна Куценко.
Богуславщина щедро вітає учасників міжобласного турніру з боксу. Але перед тим, як розпочати наш турнір, команди, шикуйсь рівно на прапор України. І зараз ми розпочнемо наші змагання з хвилини мовчання за нашими загиблими героями, завдяки яким ми можемо сьогодні з вами займатися спортом і мати надійне майбутнє нашої України. Ну що, дорогі спортсмени, я хочу привітати вас з чудовим днем, щоб сьогодні перемога надійшла до кожного з вас, а переміг найсильніший. Слава Україні!
Змагання тривали один день. Такі турніри для юних вихованців є дуже великою мотивацією, адже в сьогоднішніх реаліях проводити масові чемпіонати, як раніше, неможливо. Тому нині на ринг вийшли, аби потренуватися і знову відчути дух боротьби. За результатами змагань богуславські спортсмени вибороли 9 золотих медалей та 3 срібні. Золоті призери Ломако Владислав, Василенко Данило, Іщенко Назар, Яковлєв Артем, Швець Тимофій, Вірченко Максим, Токарєва Сніжана, Халюта Вероніка, Янкова Олександра. Срібло цього разу дісталося Кучеру Матвію, Кабанченко Матвію та Туниці Максиму. Богуславських спортсменів до змагань підготував тренер з боксу Василь Бойко, який працює над тим, аби його вихованці з кожним тренуванням ставали сильнішими, майстернішими та рухалися тільки вперед до спортивних вершин. І хто знає, можливо, серед сьогоднішніх юних учасників змагань присутні ті, хто в майбутньому стане олімпійським чемпіоном. Ми вдячні Збройним силам України та нашим незламним воїнам за можливість проводити цей захід.